Солодощі та випічку готували напередодні працівники Хмельницької міської дитячої поліклініки. Усе виставили на благодійний ярмарок, який відбувся сьогодні у стінах лікарні.
Булочка з яблуками, це можуть бути тістечка, це можуть бути біляші з картоплею.
Тим часом працівники стоматологічного відділення приготували вареники, бутерброди з салом, тарталетки. Не забули і про солодощі та напої.
Запрошуємо, купляємо і допомагаємо нашим військовим.
Страви, якими можна посмакувати під час обіду, продавали і працівники реабілітаційного відділення та клініко-діагностичної лабораторії.
Продаємо лаваш з сиром, продаємо піцу, продаємо бутерброди українські з оселедцем, зі смальцем, огірочки солені. Ну, все на любий смак.
Зараз якраз обід. Готували ми разом з моєю колегою вчора <laughs> ввечері.
Такий благодійний ярмарок у міській дитячій лікарні влаштували вже втретє до Всесвітнього дня медичної сестри. У закладі нині працюють 273 медсестри у 19 відділеннях.
Вона підтримує батьків в потрібний час. Вона також доглядає, дивиться за дітками, вона виконує призначення лікарів. І щодня також вона слідкує за станом пацієнтів наших маленьких.
Смакували, а заодно і донатили як працівники лікарні, так і маленькі пацієнти разом із батьками.
Дитина захотіла прийти.
Придбала вареники з картоплею, салат оселедець під шубою, налиснички і дитині набрала солодощів, запакованих маршмеллоу, желе. Неочікувано, тому що думала, що це буде тільки солодощі.
Дівчата дуже смачно готовлять, а плюс якраз на обід гарна підтримка. Ну і плюс на ЗСУ там ми збираємо кошти. Так що два в одному.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.